Микола Хвильовий. Подивись на крицю, потонули очі. Подивись на крицю, потонули очі. В криці пророкую про останню ніч. Докує зозуля і замовкне в нетрях, і шугне в кошару по кошаче шум. Розплети задуму на полотнах сонця, хочу божевільно, хочу через край, бо в сонця далекі за шляхом чумацьким кинув хуртовинно поклик золотий. Снив я в кочегарці, на жарині погляд сумував лосунем в лісі восени, як ховався місяць в пелюстках світанку і так тепло сіяв діаманти схід. Розплети задуму на полотнах сонця, хочу божевільно, хочу через край, бо в сонця далекі за шляхом чумацьким кинув хуртовинно поклик золотий.